Чому ми зібралися з вами? Я прошу Володимира Зіновича, щоб ми відповідний протокол зробили. Дивіться, у нас були наради по тому, що відбувається зараз з нашою погодою. Взагалі, ви знаєте, що трагедія, загинули люди. Хочу сказати, що ми, по тому, що ми бачимо, тому, що ми зробили, кожен на своєму місці відпрацювали всі поставлені до кожного, по-перше, свої обов'язки, по-друге, це всі завдання, які перед нами стояли. З 29 вересня ми почали готуватись к непогоді, тому в начало першого, десь в 0 часів там, 5 хвилин, наша техніка вже була на тих напрямках, які ми вважаємо більш небезпечними, такі є в Одесі. Тому і зранку ми посилили наші можливості, але в 19:03 ви знаєте, що вже відбувалося, яка обстановка була, що майже я не знаю, в який період трапилася ця трагедія, де загинула вся родина. Ну, я думаю, що близько в цей час. Тобто реагувати на красний рівень вже можливості було мало. А в деяких містах і неможливо.
Ми готові їх показати зараз, ці відео, по яких чітко видно конкретний час, коли відбулося збільшення рівня води.
Давайте, давайте.
Да.
Это наш двор. Звездец. Я даже не знаю, как я отсюда выберусь. По-моему, мы тонем. Это какой-то звездец. Жесть. Я не знаю, что там делается на улице.
Тільки в 19-й червоний рівень.
Через 2 години.
Є прогнози, що буде дощі, які вони будуть, ми ще не знаємо, але є така можливість, є такі загрози, що може бути також обільні дощі. Побудувати за 23 дні, а може й за 5 років, ніхто не зможе таку систему водовідведення, яка би забезпечила зливи, які перевищують на 200% норму місячну норму. Тому, враховуючи те, що у нас є такі Природні балки, які були, на жаль, вони будувалися і приватними будинками, де є міста підтоплення. Це вже останнє, що у нас було, це Рибацька балка. Ви знаєте, традиційно ми займалися цим питанням. Це балка Крижанівська балка, Аркадійська балка і Аркадійський колектор, який ми почали робити і доробимо його. Це Пересипський район, Пересипський міст, це вулиця Балківська, це вулиця Отамана Головатого, інше. Тому я попросив Олександра Анатолійовича, він відпрацював з колегами ті, на наш погляд, міста, може їх більше, може ви доповнити, вулиці, де, можливо, буде небезпечно під час красного рівня, знаходитись під час красного рівня опадів. Що ми прийняли рішення, що під час загрози, там, при помаранчевому, ми опрацювали з вами процедуру бистрого оповіщення населення. О том, що оцім, щоб це було у нас в наших мережах, в соціальних мережах, так, на всіх. Ну, основне це офіційні наші можливості, сайт, офіційний сайт міста, щоб ми людей попереджали. Яким чином, я прошу розробити це. Що населення має знати, що мешканці вулиць таких-то, таких-то, таких-то під час такого рівня небезпеки, коли вони прочитали, ми рекомендуємо вам, радимо вам не знаходитися як мінімум в підвальних приміщеннях або внизу, а як максимум поїхати до своїх родичів, або, якщо нема родичів, нема куди поїхати, то до наших районних адміністрацій, а ми вже будемо там дивитись, куди їх направити, де їм пересидіти, переждати це лихо. Районна адміністрація має бути запас там води на такі випадки, якісь чай, ну це ми будемо реалізовувати. Які є пропозиції доповнення?
Ми сьогодні протоколом рішення комісії ТЕБ і НС затверджуємо цей перелік. Крім того, визначаємо завдання відпрацювати алгоритм дій. Тобто, але ж ми повинні сьогодні його затвердити, тому що ми його розміщуємо офіційно на нашому сайті, і від сьогоднішнього дня наші мешканці зможуть ознайомитись з тими зонами, які найбільш небезпечні під час критичних опадів. Тому ми це сьогодні затверджуємо цим протоколом. Так.
Дякую всім. Давайте відпрацюйте протокол, значить, вулиці, перелік вулиць і оповіщення. Як буде відбуватися оповіщення?